Цікава історія, така коротенька, і, здавалося б, усе зрозуміло. 10 було прокажених, Господь їх зцілив. Один із них повернувся подякувати, 9 не подякували. І ми начебто себе хочемо вбачати в особі того самарянина, який прийшов, поклонився до ніг і подякував. Але спробуємо трішки глибше глянути на цю історію. Ісус не засуджує цих дев'ятьох, бо Він знав, чому вони не повернулися в цю мить. Бо вони виконували Його настанову, вони йшли показатися священнику. І звернімо увагу, що тут було зцілення із відтермінуванням. Тобто Господь не зцілив їх спочатку, а потім відправив до священника. А ще декілька слів, ви, напевно, не раз зустрічали в Євангелії це слово проказа. Це була така страшна хвороба того часу, Сходу. І вважалося, що ця хвороба – це є відплата, чи це є плід людських гріхів. І в першу чергу вважалося, що це є результат гріху язика, засудження ближніх і наклепів, тобто порушення 9-ї заповіді, а разом з нею і 6-ї заповіді, бо ми знаємо, що словами також можна вбивати. І це було шкіряне захворювання, не буду довго розповідати про її симптоми, але відомо, що ці люди страждали як фізично, так і морально. По суті, зцілення, по суті, не було, напевно, хоча в законі було передбачено, що якщо відбувалося зцілення, то священник мав це засвідчити, так би мовити, дати сертифікат про здоров'я, і вони могли повертатися до свого звичайного буденного життя. А так вони, згідно з законом, який написано у пророка Мойсея, у книзі Левити, в книзі чисел, що вони не повинні жити навіть у межах міста чи села, тому що вони несли загрозу зараження інших. Вони жили, тобто вони страждали як фізично і страждали морально, бо були викинуті, по суті, із життя, були такими ходячими мерцями. І ми бачимо, що цих 10, і ще одна особливість, 9 людей і один самарянин. Напевно, ви також знаєте, що так історично було склалося, що за декілька століть до Ісуса, там за 5-6 століть, що ці народи колись були, так сказати, родственними і стали ворожими, і вони вважалися ритуально нечистими для юдеїв, але тут хвороба їх, так би мовити, вирівнює. І ворожнечі не було, а вони збилися в одну, так би мовити, купу чи компанію, оскільки страждання було в усіх однаково.
І звернімо увагу на такий момент, як я вже сказав, Ісус не зцілив їх, а потім направив до священника. А Він сказав: ідіть, покажіться. І вони в ту ж мить повернулися і пішли, будучи хворими. Вони повірили йому слову. Ось для нас один із прикладів, один із взірців віри. 9 юдеїв і один самарянин. І по дорозі вони зцілилися. І чому повернувся самарянин? Тому що він не міг показатися священнику. Вони були ворожі. Але він міг і не повернутися до Ісуса. Він міг з радістю побігти додому, сказати: я вже здоровий. Але він повертається до Ісуса. Тому Ісус тут не засуджує 9 юдеїв, а Він хвалить цього самарянина. І ми не знаємо, чим закінчилася ця історія. Можливо, вони прийшли, так само подякували Ісусу. І це, по суті, для нас не важливо. Для нас важливо винести урок, що потрібно дякувати Богу, потрібно дякувати один одному. І якщо ми порівняємо із нами, ну, з нами я не маю на увазі ось кожного з вас, що тут стоїте, я маю на увазі наших сучасників, наше суспільство, то ми можемо виглядати у набагато гіршому світлі, ніж ці 9 юдеїв. У них, принаймні, було алібі, було виправдання. По-перше, вони виконували закон Мойсея, згідно з законом вони повинні показати священнику. Вони виконували настанову самого Ісуса: йдіть, покажіть це священнику. У нас немає ніяких виправдань, коли ми забуваємо дякувати Богові і самому собі, і своїм ближнім. На літургії, кожній літургії ми чуємо слова «подякуємо Господу». І інколи, можливо, ці слова просто ми сприймаються як механічно, але це заклик і нагадування кожному з нас, що ми повинні дякувати за кожен день, за кожну ніч, за кожну мить нашого життя. І зараз ми дякуємо Господу, що ми тут зібралися. І слава Богу, що під час цієї страшної війни ми можемо молитися. У душі, звичайно, кожен страждає. У багатьох є люди, які у більш гіркому становищі, ніж ми. Ми маємо молитися за всіх, кого ми знаємо, кого не знаємо, за всіх, хто виборює нам право на життя. І, звичайно ж, ми будемо дякувати, не забудемо дякувати Бога після того, коли настане справедливий мир і з нашою перемогою, звичайно, то просимо Бога і дякуємо. Апостол Павло нас також наставляє: дякуйте Богові завжди. Амінь.